Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей, чемпіонат України. Ми з вами знаходимося зараз у Палаці спорту в Одесі. Церемонія відкриття сьогоднішнього матчу, ви бачите, з, за участі українського військового. Павло Дворецький, капітан Одещини, зараз ось цю пам'ятну шайбу віддає якраз у якості сувеніра. І зараз суддівська бригада на ваших екранах. Склади команд. Склади команд також зараз на ваших екранах. Одещина, сьогоднішні господарі. І одразу хочеться звернути увагу так на форму команди. Поговоримо про це ще. Зараз Дмитро Цимбал на ваших екранах, головний тренер Одещини. Ну і їхні візаві сьогодні хокейний клуб «Шторм». «Шторм», який цього сезону базується у Вінниці. Цікаве, принципове, як на мене, дербі. Подивимося, яким буде характер цього матчу. Зараз команди готуються розіграти шайбу на стартовому вкиданні в центральному полі. І поїхали. Одразу шайбою заволодівають господарі. З точки зору нашого чемпіонату, нашого вітчизняного українського хокею. Ух, зараз яка помилка, і можна покарати суперника за це, але ні. Не реалізує шикарну зараз нагоду Назар Даниленко, молодий нападник зібрав, але от переграти, щось вигадати проти Валентина Попережая на останньому рубежі сімнадцятому номеру не вдалося. Давайте ще раз подивимося, як тут завалився Руслан Бойко на рівному місці. Можливо, можливо, є якісь проблеми із ігровою поверхнею, не знаю, там... Так, з... Зараз не про це, зараз про те, що рахунок у нас таке стає. один нуль на користь Одещини. І, здається, Шевченко так стає автором цієї закинутої шайби. Зараз будемо дивитися за тим, як на дальній стійці вдалося допрацювати цей момент. На одному, напевно, з, що з найбільш активних нападників Одещини в тих перших матчах, що ми змогли з вами побачити. Ось перший кидок, і після нього якраз так реагує кидок від Дворника і незручний кидок, шайбу під власний контроль. Сергій Бабинець виступає тут єдиним таким нападником, який позначає пресинг і заважає супернику розпочинати атаку, але тим не менш ця атака проходить. І другий кидок вже в сьогоднішньому матчі у виконанні оборонця, у виконанні Антона Стоцького. Перед цим, пам'ятаємо, він кидав з нейтральної зони, зокрема, тому що російські терористи продовжують обстрілювати критичну інфраструктуру нашої країни. На жаль, нещодавно ми знову згадали, що таке блекаути, що таке, коли немає е, світла, коли немає водопостачання, опалення і так далі. Е, серйозних проблем в нас е, не виникатиме із електроенергією. Задля цього, звичайно, друзі, нам потрібно всім разом допомагати Збройним силам України і допомагати в плані оборони, і допомагати в плані е, того, щоб давати відсіч супернику, ворогу на е, фронті. Тож, будь ласка, не забувайте регулярно своїми донатами допомагати Збройним силам України. І це все буде працювати нам лише на користь, звичайно. Зараз дивимося, який класний момент було створено для Сидоренка, але чомусь Микита не зміг тут переправити шайбу у ворота, щось йому завадило. Ну, тим не менше, Емма Кобікова. Продовжується боротьба в нейтральній зоні. Ух, який силовий прийом! Чисто зіграно, але видовищний момент. І тут свисток. Стоцький влучає після свого кидка у суперника. Класна передача на п'ятак, один один. Ось тут прогавили господарі. Ну, здавалося, що мали б читати цю передачу. І так відверто на дальній стійці поїхав себе пропонувати Дмитро Мосюк. Але чомусь якось за ним не догледіли. Чомусь цю передачу через власний п'ятак пропустив і воротар, і захисник. Зараз будемо на повторі розбиратися. Ну, а Мосюк, йому залишалося просто справа техніки цю шайбу з дуже близької дистанції у ворота переправити. один один. Ані захисник, ані воротар, як я вже казав, не врятували в цій ситуації, а Мосюк просто якісно свій момент використав. Зараз класна атака. Шевченко не влучає по воротах. Васильєв помиляється під час передачі. Ратушний на випередження класно зіграв, але зараз потрібно Ратушному повертатися назад, бо може бути перевага у суперника, хоча тут є підстраховка. Кидок по воротах, яка шайба зараз застрибує у ворота Шторма. Ну і хто закидає? Зверніть увагу. Сергій Бабинець. Історична подія прямо тут і прямо зараз на ваших екранах. Людина, яка втретє відновлює свою кар'єру. Людина, яка неймовірну кількість досвіду на різноманітних рівнях має і в нашому, і в міжнародному хокеї. Зараз вперед на Ревуку. Анатолій через правий борт в'їжджає в чужу зону. У нього зривається шайба з гака ключки, і саме через це не виходить вчасно точна прицільна передача на чужий п'ятак.
Небезпечний момент і забирає, попереджає шайбу. І з посмішкою на позитиві Сергій Бабинець зараз обмінявся парою фраз із Дворником. Не так багато вдається якісних якихось захисних дій, скільки от обидві команди налаштовані на якомога більшу кількість кидків, атакувальних дій і так далі. Ось цього всього. Зараз який момент мали закидати, просто зобов'язані були закидати втретє щойно гравці Одещини, але забирає шайбу Микита Кругляков. Кругляков, зокрема, в першому періоді дуже багато кидав. Зараз який момент добивання. Спочатку Куцевич не закидає, потім ще один момент з тим номером у складі «Шторма». Антон Стоцький дуже таким був націленим на ворота. Знову команди грають без нейтральної зони. Фактично так дуже швидко атаки змінюються від одних, одних воріт на інші. Рухався в сторону чужої зони. Зараз же Ревука у чужій третині кидає. Це також, звичайно, що надважливий аспект гри в сучасному хокеї. І подивимося, що і далі в нас ось так по-джентльменськи команди гратимуть. Поперечина зараз рятує ворота Радика Хаса після такого неприємного рикошету. Шайбочка метеликом так клацнула у перекладині і полетіла назад за ворота у майданчик. Ну, ось тут ця навала не завершується взяттям воріт. Вдало для нього цей момент закінчився. Ось тут Абдулаєв так завалився на рівному місці. В першому періоді пам'ятаємо, що його візаві Руслан Бойко, ну майже в тому ж місці завалився на лід, також без сторонньої допомоги. Ось цей момент, коли поперечина вступилася за Радика Хаса. Ну а далі ось ми бачимо, як зараз по зоні шторма можна зрозуміти, що сонячно в Одесі, тому що через незакриті десь щільно вікна пробивається сонечко і пробивається зараз шайба у сітку воріт Одещини. Шторм зрівнює рахунок. Ну і дубль в сьогоднішньому матчі Дмитро Мосюк оформлює. Ось так цікавий в нас снайпер такий вимальовується в нашому чемпіонаті.
Ще раз давайте подивимося. Ось тут Мосюк рукою приймає шайбу у чужій зоні якраз максимально зручно для себе. Ось так на хід собі проштовхує. За спиною в нього якраз був Джерсі Гас. Криваков. Є момент для Одещини і шайба у воротах. Знову повертається вперед. Хокейний клуб Одещина. Цього разу Дмитро Ханін закидає. Партнер для нього тут все зробив. Звичайно, потрібно ділити навпіл заслугу в цьому голі з асистентом. Ну, а шансів врятувати, певно, що в Валентина Попережая тут майже не було. До нього якраз питань мінімум. Особливо в другому періоді сьогодні у «Шторма» дійсно виникають серйозні такі труднощі. З одного боку, це, можливо, якось так, за затримку Олександр Батизатов. Що невже чотири хвилини виходить для воріт не опинилася, залишається хвилина більшості, і це вже якраз остання хвилина другого періоду. О, зараз стійка! Щастить Радику Хасу, якщо в нас зараз не трапиться результативної дії. Ось зараз є така нагода, кидок по воротах, Хас! Шайба під ним. Шайба під ним, вона точно не у воротах. Лунає сирена. І якраз я хотів сказати, що декілька секунд більшості ще буде на початку третього періоду, але це буде радше номінальна така кількісна перевага. Уважно стежить за шайбою Радик Хас, вкидання в його зоні, Ратушний. Після виграного вкидання віддає праворуч на Сидоренка. Сидоренко в ближню дев'ятку намагався поцілити. Знов Абдулаєв викидав шайбу вперед, але вона не виходить із зони. І Шторм знов зусиллями того таки молодого нападника зараз завдає кидка по воротах Тимофій Пономарьов. Ось цей кидок Микити Сидоренка. Ну і ось вже зовсім свіжий момент. Дмитро Ханін, закидання через борт. Закріпитися в чужій зоні в більшості не вдається. І тут Алексюк. Заблокований його кидок. Два досвідчених гравці щойно зійшлися. Павло Дворецький прочитав намір Валентина Алексюка. Зараз ще один кидок у меншості, що зараз Шторм витворяє з від'ємного кута. В ближній, під ближню стійку намагався поцілити. Хто це так зухвало? Стецюра. Якраз після стартової двадцяти, після стартової десяти хвилинки в третьому періоді. Я думаю, що потихеньку якраз ми можемо повертатись до тих тезисів, що я на початку періоду проговорював. Дві хвилини більшості. Шторм заробляє після того, як Дворник правила порушує.
Ратушний. Є в нього простір. Ратушний підкидок! Який шикарний момент зараз не вдається реалізувати Шторму. Дуже багато простору подарували Ратушному. тридцять сім кидків у воротах Хаса. Відповідно, тридцять п'ять сейвів. Це дуже пристойний показник. Зараз падіння і вилучення буде. Заробляє Шевченко на собі дві хвилини. Шайба повз ворота Радика Хаса проходить. Олексюк, підправляння і добивання з п'ятачка також не спрацьовує. Ну от сьогодні різні варіанти пробують гравці Шторма, все ніяк в них не виходить. Дворник віддає передачу, це буде вилучення. Свіженький Микола Дворник після своїх двох хвилин зараз з'явився на льоду і віддавав вже у Шторма. Але команда все одно залишається у меншості. І ось зараз потрібно ловити атаку суперників три в два. Абдулаєв зміщується, віддає на вільного Бабинця. Бабинець в дальню дев'ятку. Браво! Сергій Бабинець, два рази йому не потрібно давати ось таке реалізовувати. Якщо є час, якщо є зручна позиція, то ось е, такий переможний птах обов'язково полетить на льоду Одеського палацу спорту. Сергій Бабинець, е, наче насіння лускає ось такі моменти. Оформлює дубль, плюс, пам'ятаємо, ще результативна передача в нього сьогодні близька до того, щоб здобути свою першу історичну перемогу у чемпіонатах України. Залишається на все про все півтори хвилини. Вочевидь, Руслан Борисенко зараз зніматиме голкіпера і буде намагатися цей поєдинок врятувати у форматі шістьох польових гравців. В життя те, що там на своєму планшеті тренерський штаб Руслана Борисенка щойно малював. Знов вигране вкидання, кидок з розвороту, добивання на п'ятачку і шайба у воротах. Ось зараз буде гаряче, ось зараз буде дуже цікаво. чотири три. Мінімальна залишається перевага Одещини в цьому матчі над суперником. Ось ця навала на чужі ворота зараз спрацювала. Ну, це хокейна класика, друзі. Це вигране вкидання, це накидання на чужі ворота з максимальним трафіком перед цими воротами, так, щоб голкіперу було максимально складно цю шайбу цю намертво зловити. І розрахунок на добивання. Все це спрацьовує як по нотах. І команда Руслана Борисенка скорочує відставання у рахунку. Шайбу в чужій зоні. Знов виводиться вона на периметр. Трушенко праворуч. Підкидок. Заблокував хтось із гравців Одещини ціною, можливо, пошкодження. Так, ось ми бачимо, це гравець, який сьогодні не лише блокує, але й закидає. Дмитро Ханін.
Він заблокував цей потужний постріл. Останні десять секунд. Зараз вже може бути зворотній відлік із трибун. Кидок з нейтральної зони повз ворота. Останні секунди. І Одещина починає святкувати. Все ж таки Шторм не врятував цей матч, але погодьтесь, друзі, розв'язка в нас була дуже інтригуюча, дуже емоційна. І ось тут падають на лід і здіймають руки у повітря. Так, хлопці. Ну, це, до речі, от Ханін, можливо, вирішальний блок від нього, блокшот.